Race, oh wow, I'm trapping on the way down. I'm grinding on like a holy rail, and I'll hit the slopes and go ham.
Driving on the road like I'm no
Ласкаво просимо до нашого кампусу.
Вау! Ого!
I know I put in work, they didn't notice nothing. Switch gears, clubhouse, took me 6 years, marble floor, gold trim, feel like I'm Richie Rich, Italian leather.
Ось ваш чемодан.
Дякую. Стій! А собака?
Тримай свого песика. Дякую.
Бери валізу і ходімо.
Повідомлення від кампусу прийшло. Ви будете жити в кімнаті під номером 3. Ну, підемо дивитися? Підемо. Віола, ти ще довго там? А нічого, що я сама тягну такий величезний чемодан.
Ну, гаразд, все, мовчу.
Цікаво. Чи буде у нас гарна кімната? Думаю, так. А я думаю, що вона буде маленька і зовсім некрасива. Гаразд, ходімо.
Пішли подивимось.
Якщо номер 3, то це ось це. І ідемо.
Ого! Яка вона гарна! Ага. Ну, це моє ліжко. Та без проблем. Лунтик, у тебе буде цілий диван.
Ось бачиш, Віола, а ти казала, що тут буде погано. Та справа ж не в тому. Просто сумую за своїми друзями. Ну нічого, скоро все закінчиться, і ми завжди будемо тусити і грати зі своїми друзями.
Віола, хтось ще приїхав у кампус.
А ну, дай подивлюсь.
Он, бачиш?
Так, непоганий кампус.
I don't wanna, no, I don't wanna, I don't wanna keep playing with you, keep playing with you. I just wanna, yeah.
Це приїхала якась дівчинка. Побігли зустрічати її.
Зачекай, я візьму з собою Лунтика. Підемо знайомитися.
Привіт! Ну, привіт! Я Маргарита. А я Віола. А це Лунтік. По-перше, я ваших імен не питала. А по-друге, ви ті самі Two Sister Сабалі?
Взагалі-то ми Two Sister Собол. Та кому яке діло? І ви ще цю собаку притягли. Ненавиджу собак. Гаразд, Віола, ходімо звідси.
Угу. Не будемо її дратувати своїм собакою.
Угу.
Гей, ви, куди це ви? Ви навіть не спитали моє ім'я. А звуть мене, до речі, Алекса. Приємно познайомитися, Алекса.
Приємно познайомитися, Алекса.
Та вже краще взагалі без друзів, ніж з такими.
Ага. А мені як приємно.
Ласкаво просимо до кампусу. Так, ви живете в кімнаті 1. Добре.
Віола, ти не хочеш мені допомогти взагалі розкласти валізу?
Ні, не хочу. То ти просто лежатимеш на ліжку і страждатимеш?
Так, буду, бо ти казала, що ми тут знайдемо багато прикольних друзів. Ти взагалі бачила цю Алексу?
Блін, була із закритими очима. Так, я бачила її. Ну то що, завтра приїдуть ще інші діти, і може ми подружимось із кимось. Впевнена, вони будуть ще гіршими, тому я просто буду лежати.
Ну що ж, піду заселятися в кімнату.
I don't wanna, no, I don't wanna, I don't wanna keep playing with you.
Так, непогано.
I just wanna, yeah, I just wanna, I just
Гаразд. Мені тут все подобається. Піду огляну кампус.
Backlash written on me, caught rubbing on a glass bowl.
Уяви собі! Тут навіть басейн є. Мені тут подобається абсолютно все, крім цих блогерів недолугих.
Yeah, hunting summer bed, sexing with the bitch.
Все, у мене все готово. Я все розклала, Віола. Віола, досить спати, давай вставай вже. Дивно, хто це?
Дівчата, можна я до вас зайду?
Вітаю. Ви вже увійшли. Ах, так, точно. Я зайшла до вас буквально на 5 хвилин, щоб познайомитися. Мене звати міс Анна, і я директор цього кампусу. Приємно познайомитися, я Маргарита, а це Віола. Віол! Віола!
Вибачте, вона заснула. Нічого страшного, я ж розумію, ви з дороги втомилися. Все добре, відпочивайте, розташовуйтеся. А завтра у нас приїдуть нові хлопці. Впевнена, ви знайдете там багато нових друзів. До речі, а ви вже сьогодні познайомилися з Алексою. Вона моя племінниця, дуже мила дівчинка. Впевнена, ви потоваришуєте. Ваша племінниця? Так, ми з нею познайомилися. Вона така мила, хороша, смішна дівчинка. Так, вона у мене така. Ну, добре, відпочивайте, а я завтра до вас зайду. Бувайте, бувайте.
Клас! Олекса, племінниця директора. Жах! Друзі, якщо вам цікаво, які ще пригоди нас чекають, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і дивіться всі наші серії до кінця. Всім па-па, а я піду будити Віолу. Віола!
Друзі, чи ви коли-небудь мріяли втекти з уроку? Якщо так, то на що ви чекаєте? У нас вийшла суперкрута гра «Як втекти від вчительки у школі». Кидайте в неї будь-які предмети, книжки, їжу і навіть парти. Головне – не попастися.
Посилання в описі. Швидше завантажуйте нашу гру там, де ми головні герої. Швидше! Завантажуй! Віола! Там ще хтось приїхав на кампус. Віола! Дивись, там хтось ще приїхав в кампус. Віол, там хтось.
Камера. Раз, два, три.
<gasps> Віола, до кампус приїхав ще хтось.
Раз, два, три.
Віола, тіп.